Практична робота номер сім. Створення відеокліпу. Додавання відеоефектів, налаштування часових аудіо та відеоряду. Дивіться, середовище виконання тут Windows Live Studio. Що це таке? Це середовище, де можна робити <clears throat> відеоролики офіційно від компанії Windows. В практичній роботі ця програма вже додана до, до додаткових файлів. Ось нам необхідно запустити на виконання оце середовище. От якщо ви працюєте з Windows, відповідно, ми його завантажуємо, запускаємо та встановлюємо цю програму. Відкривається ось таке от вікно компоненти установки. Ми вибираємо другий пункт "Вибрати програми для встановлення". Забираємо всі оці галочки, кроме фотоальбоми та кіностудія, та встановлюємо цей додаток на наш комп'ютер. І чекаємо поки закінчення встановлення. Далі натискаємо "Готово", закрити і шукаємо цю програму в панелі задач. Необхідно зайти в панель пуск, написати кіно. І от кіностудія у нас з'являється така, такий от додаток. Можна навіть відправити його на робочий стіл, щоб у нас була, <clears throat> було посилання, ярличок до цієї програми постійно. Запускаємо цю програму, приймаємо ліцензійну згоду. І ось перед нами вікно цієї програми. Тут можна що робити? Додавати свої матеріали в центрі в робочу область, попередній перегляд, зверху панель інструментів. І тут ми будемо працювати. Далі ми маємо вибрати тему відеокліпу, та, яка нам підходить найбільше, і починаємо працювати. Розробити сценарій відео відповідно до вашої теми. Заголовок п'ять сім частин, титри. <clears throat> Що тут мається на увазі? Заголовок. Назва відеоролику, тобто тема, яку ми вибрали із цього списка. п'ять-сім частин це буде п'ять-сім частин, дивіться, одна частина тривалістю до тридцяти-сорока секунд. Ну, то або це якісь фотографії, або це відео зняте на телефон. Тобто <clears throat> самі вибираємо, що краще нам вибрати. Далі. Титри. Титри це що таке? Це ми пишемо, опять же, що це був за відеоролик, хто над цим відеороликом працював, чи одна, чи дві, чи три, чи чотири людини. І там, з якого класу ви, прізвище, ім'я по батькові, і в кінці дякуємо за увагу. Тобто титри, як у фільмі настоящому. І все. Наприклад, я вибираю тему "Будова комп'ютера", заходжу на інтернет-супермаркет, знаходжу якийсь комп'ютер та завантажую фотографії з цього сайту. Далі. Завантажені фотографії необхідно додати до нашого відеоредактора.
Я вибираю ті фотографії, які вже додав сюди, виділяю їх і просто перетягую до відеоредактора, відпускаю по центру. Ось вони додались. Бачимо, у нас з'являється таймлайн. Ось у нас є такий от бігунок, який показує, в якому моменті часу ми знаходимося. Одна фотографія завантажена займає десь шість секунд приблизно. І от воно перед нами вже є. Тобто це буде моя перша частина нехай. Можна додати там три-чотири фотографії, більше зробити. Далі. Це заголовок тут треба назвати, як наше відео буде називатися. Тому ми переходимо до ефектів тексту. Ось, подивіться, перед темами в нас є назва, заголовок, титри. Нажимаємо на заголовок, з'являється внизу текстове поле, яке можна щось написати. Це буде назва теми нашого відеоролика. Я написав будова П К, тепер виділяю цей текст. Зверху є форматування тексту, от можемо шрифт вибрати, розмір шрифта, Ж К, жирний курсив. Далі колір вибираємо, який нам більше подобається, який більше підходить. І потім що? Завершуємо форматування. Текстовий надпис можна перетягувати, подивіться, зробити його, ну, раніше, пізніше. От, тобто можна перетягувати по всьому таймлайну. Також у нас, у нас є время початку і скільки буде часу показуватися текст. От від одної секунди до тридцяти секунд. От, наприклад, п'ять робимо, бачимо, що тут лінія збільшилася, значить час на показ тексту буде більший. Далі вибираємо ефекти, якщо вони потрібні. Ефекти з'явлення тексту. Ось у нас є. Просто з'являється текст, випливає, викручується, з'явлення вискакує шторкою, масштабується. Тобто вибираємо той ефект, який вам більше подобається. Далі є контур, подивіться, можемо вибрати контур тексту. Середній, вузький, широкий, дуже широкий. Так, тобто це контур та колір контура. Ось так от, наприклад. З контуром текст читається набагато краще, тому що букви не зливаються з фоновим зображенням. Далі, подивіться, вибираємо наше зображення, переходимо до анімації, і в нас тут є наступні от ефекти. Це з'явлення слайду. Як в PowerPoint переходи, так само і у нас тут от такі от переходи. У нас є два види анімації: це переходи та здвиг та масштабування. Тобто переходи ставляються на самі зображення на слайди, здвиг і масштабування, ну це відбувається вже під час перегляду самого слайду. От бачимо, анімація на початку стоїть, здвиг масштабування буде стояти де? По центру. Тобто, якщо воно, звісно, нам потрібно. От, наприклад, давайте поставимо такий от переход. Вибираємо, дивимося. Ось розрізання. А далі поставимо масштабування по центру. І в нас буде отакий от ефект. От.
То це можна застосовувати до обох слайдів. Як переход, так і якась от анімація. Тобто такі от елементарні, да, їх тут мало цих, е, ну як мало, відповідно мало. Подивіться, доволі таки багато в цій версії, останній, давно я не заходив в цю програму. Так от, можемо збільшувати масштаб, можемо зменшувати масштаб. Так, і анімація у нас, подивіться, теж доволі її багато анімація переходів. Тобто вже з попередньої версії я бачу, що зміни пішли, тобто додали нам переходи. Тобто тут можна доволі таки серйозно запрограмувати, настроїти нашу <clears throat> від-, відео, цю, відеоряд наш, слайд-шоу чи відеоролик, відеопотік, як його не назви. Наш проект може бути доволі таки красивим, якщо вміло вибрати всі оці переходи та анімації до кожного елемента ряду. Якщо це перша частина заголовок, дивіться, то я повертаюся до нашого цього надпису будова П К текстового надпису. І я маю поставити, що цей надпис нехай висить у мене секунд, скільки там ці три слайди, нехай двадцять секунд. Бачите, майже до кінця, можна трошки менше, сімнадцять п'ятдесят. Добавив я ці картинки, значить ось дві картинки, перетягую на Movie Maker нашим Windows Studio. І ось що я маю. Так, ще два зображення. Разом всі ці п'ять зображень затягнули на тридцять дві секунди. Ну, в принципі, от нормально. Тоже додаємо сюди ефекти анімації. Тобто вибираємо ті, які нам подобаються більше, і потім що? Масштабування, якщо потрібно. Я думаю, з масштабуванням воно буде, ну, доволі непогано. Тобто самі підберете ті ефекти, які вам подобаються найбільше. Так, і ось так ми тепер маємо. Оце в нас буде заголовочна частина, заголовок. Відповідно, ну, тему оцю можна продовжити вже не з п'ятнадцяти секунд. Якщо у нас всі тридцять секунд, то нехай двадцять сім з половиною. Тобто двадцять сім з половиною буде у нас заголовок висіти. Тобто це перша частинка, ось так от. А далі вже в мене підуть, що там, розповіді про п'ять блоків, так? п'ять частин, наприклад, материнська плата, відеокарта, процесор, оперативна пам'ять і ще щось одне. Ну і нехай буде там накопичувач якийсь, твердотільний чи жорсткий диск. п'ять частин, і про них я розказую. В папці з матеріалами теж, ну, було б не зайвим зробити розділи. Нехай це буде перший слайд, він вже в моєму проєкті, я його не буду перейменовувати. А от на інші блоки я пороблю папки. Друга, третя, четверта та п'ята. Ну і кінцева нехай шоста буде, можна титри підписати, щоб ми не забули про них. І тепер заходимо в папку номер два, наприклад, можна собі підписати, що це буде за елемент такий, нехай це буде материнська плата, отак і пишемо там, щоб ми розуміли.
Підписали, зайшли в цю папку і починаємо сюди зберігати ми матеріали про ту материнську плату, яку ми хочемо в комп'ютер додати. Можна використовувати матеріали з отої практичної роботи, що ми робили підбір компонентів для комп'ютера. Тобто всі ці матеріали нам опять пригодяться. Можна зробити повторний підбір, можна зробити, ну, <clears throat> заново все. Можливо, у вас якась інша буде тема, вам це не сподобається, тоді розіб'єте на блоки ті, які підходять для вашої теми. Знайшов я опять зображення, наприклад, материнської плати. Перекидаю обратно в наш проект. Ось. Також у мене на тридцять секунд воно затягує все. Тепер додаємо так само переходи, анімацію. Повертаюся на сайт, де знайшов інформацію. Тепер тут є опис комп'ютера. Звідси можна побрати оці характеристики і додати їх як короткі речення поверх нашого відеоряду. Наприклад, там сокет, чіпсет, форм-фактор, якісь особливі параметри, які слід прорекламувати в нашому відеоролику. Заходжу я в головну панель інструментів, вибираю, от, дивіться, назва, наприклад. Раз, це чорний слайд з текстовим полем. Мені таке не підходить. Значить, вибираю заголовок. От, появляється просто текстовий надпис, який я можу мишкою перетягнути, куди мені необхідно. Ось. Відформатувати його, прямо на екрані форматування відбувається. Далі зовнішній вигляд надати, наприклад, сорок восьмий шрифт. Далі за маркери можемо потягнути, і вони перемістяться. Можна взагалі писати отут на чорному. Тобто підбираємо, як вам, як ви вважаєте за краще. От можна зробити двадцять восьмий шрифт, жирненьким, курсивим, наприклад, білим. Так, от у нас буде такий от ефект. Відбувається у нас перехід, там анімація масштабування пішла, і далі ще якісь там надписи. Можна робити декілька надписів одночасно. Наступний надпис. Далі форматуємо час два сімдесят, поставлю три секунди, нехай. Тобто підбираємо самі по часу, скільки ми хочемо, щоб показувалося. І так до кожного цього нашого зображення або ділянки відео. Також можна вибирати контур навіть на звичайний текст, наприклад, вузький. Якщо білий текст, я візьму чорну обводку, чорний контур. І тепер отут у нас, подивіться, отакий буде ефект. Коли в мене білий фон переходить, то ми можемо що бачити, що контур підтримується і ми можемо легко читати текст. І ось такий от ефект ми маємо.
Крім зображень, до проекту ще ми можемо додавати, звісно ж, відеоролики. Якщо у нас є відео якесь записане десь, то ми теж можемо його сюди додати. Так само перетягуємо те, що хочемо, наступний наш блок до проекту. От він додається по таймлайну як відеоролик такий. І далі що внизу йде от підготовка, тобто йде конвертація з одного формату в інший, той, який розуміє краще наша відеостудія. І наша задача вибрати ті моменти, які нам підійдуть на тридцять-сорок секунд найкраще, і заставити їх решту обрізати. Бачимо, опрацювання пройшло, і тепер ми можемо от наблюдати якийсь відеоролик. От мені, наприклад, подобається момент там, де от процесор буде так на півповороті. Тобто я маю обрізати цей момент, лишнє відкинути, те, що подобається, залишити. Розділ можна зробити декількома способами. Заходимо в вкладку «Правка» і знаходимо момент, де треба, ну, розрізати ці ролики. От я знайшов цей момент і нажимаю «Розділити». Ось, бачите, ця частина мені не потрібна, я її просто видаляю. І тепер відео починається з тої точки, де я захотів. Наприклад, це кінцева точка. Ось, мені всього пару кадрів треба. Знову я розділяю. Ось. І оцей момент мені подобається, я його ставлю. Далі я опять шукаю той момент, де мені потрібно зробити, ну, відсічку таку. Знову натискаю «Розділити». І не потрібне я видаляю. Ось. І тут, наприклад, закінчуємо наше відео. Опять розділяю і зайве видаляю. І того в мене виходить ось такий от кусочок відео. Тобто можна додати як відеоролики, так і зображення слайд-шоу. Ефекти застосовуються теж так само. Є анімація переходу. І є у нас що? Є у нас анімація там, масштабування, здвигу і так далі.
Пока.
Бачимо, що цей відеоролик, він вже з записаним звуком. Заходимо в вкладку «Правка», громкость відео і збавляємо його на нуль. Тобто в цьому відеоролику тепер звука вже в нас не буде. Тут у нас є звук, тут немає. Запускаю попередній перегляд, от звук автоматично виключився. Тут, в іншій частині,
Для игр, но при условии, если
звук є. Ми також можемо його заглушити, от на нуль зносимо і все. І тут звука вже більше не буде. Тобто ми можемо накласти поверх або свій звукозапис, або якусь музику, наприклад. Так само на сайті я можу подивитися якісь характеристики і додати текстові надписи на протязі всього цього відео.
Таким же чином працюємо і опрацьовуємо усі наші сім частин відеоролика. Тобто перший заголовок, далі йдуть відповідно теми по нашому відео, відеотемі нашій, і останнє це буде титри, тобто чорний екран, де буде написано, хто працював, і підписи. Вся детальна інформація про тих, хто працював над відео, в якій програмі, наприклад, там працювали, по якій темі там і так далі. Як саме робити ті частини, ви вибираєте вже самі, чи це будуть картинки, чи це будуть відео, чи це буде комбінація картинок і відео. Це вже на ваш вкус, ви самі робите як хочете. Наступний блок я додаю відео. Опять це відео буде із звуком, я його приглушу і виріжу ті частини, які мені сподобаються найбільше. Таким чином я буду комбінувати зображення, відео. От в п'ятому блоці я зробив, що вирізку з відеоролика іншого та додав пару ще зображень. Можна це робити між блоками відео, фото. Після заповнення всіх частин, відповідно, в нас йдуть уже титри. Ото титри, подивіться, як воно знизу вверх піднімається текст. І сюди треба записати всю важливу інформацію про тих, хто працював над цим відеороликом. Для редагування ми що двічі натискаємо на цей текстовий елемент, текстове поле, титри, ну, в принципі, можна так і заставити його. І далі пишемо, що над роликом працював той-то, той-то, в такій-то програмі, з такого-то класу. І тоді у нас отримується ось такий от варіант. Тобто ми також можемо налаштувати тут, скільки часу піде на показ тексту. Тут сім секунд стоїть стандартно, можна додати більше часу, менше. Після відформатування нашого відеоролика можна додати свій звукозапис, там, наприклад, через диктофон чи навушники зробити коментарі до цього всього, чи просто додати музику. Тобто з готового вже ем пе три там, чи іншого формату звукового файла. Для цього переходимо в вкладку головну, і в нас є «Добавить музику» або «Записати закадровий текст». Тобто і так, і так можна це зробити. Наприклад, у нас є готова вже музика, натискаємо «Добавить музику», і тут варіанти. Тобто чи з сайтів якихось, чи додати з комп'ютера. Відкривається у нас файлова система, і ми повинні знайти, де ж там у нас та музика записана. Я підібрав музику з фонотеки YouTube, тому що на неї немає авторського права, там підбираємо те, що нам подобається. І що? І бачимо, появляється в нас отакий от звуковий зелений маркер. Тобто це музика, яка записана. Бачимо, що її не вистачає на все наше відео, тобто її можна там чи підрізати, чи додати повторно. Це вже на ваше бажання.
Зверху в нас з'являється справка та параметри. Тобто параметри це що? Це вже параметри нашого звука, громкость музики. Можемо зробити, дивіться, більше підсилити її, зменшити трошки. Далі розділити так само, як це було з чим, з відеороликом. От, наприклад, у мене тут спад іде. Я його можу розділити на два кусочка, і тепер це два окремих відео аудіо е, цих файла. І додати можна з цього моменту, наприклад, повторну музику. Заходжу обратно в головну, добавить музику, добавить музику тут і що, і та ж сама музика, ось так. Або зробити навпаки, тут передвинути цю музику ми можемо під кінець. Бачимо, переміщуємося, і вона потрошку так іде під кінець. А наперед додати новий аудіофайл. Тобто тут уже як зробите, так і зробите. Все залежить тільки від вас. Після додавання всіх ефектів, що ми можемо тепер його передивитися по вікні попереднього перегляду або зберегти. Для того, щоб зберегти, дивіться, ми переходимо в меню файл і вибираємо зберегти проект. Але зберігається лише файл проекту. Щоб в нас це проект для того, щоб можна було в подальшому вернутися до цієї нарізки, щось вирізати, щось додати і так далі. А щоб зберегти в форматі відеофайлу, ми натискаємо зберегти файл, комп'ютер вибирає місце, куди хочемо зберігати. Крім збереження, нам що ще доступне? Опублікувати на OneDrive, Facebook, YouTube, Vimeo там і так далі. Тобто в інтернеті на різних мережах. Імпортувати там і так далі. Але нам треба зберегти його на комп'ютер. Я це і вибираю. Ніякі параметри нам не даються для форматування, лише формат файлу ем пе чотири або Windows Media File. І все. І так, натискаємо «Зберегти», далі йде в нас шкала виконання проєкту. Тобто, чим складніший буде проєкт, тим більше часу піде на його збереження. Наша задача дочекатися, поки там буде сто відсотків. Після закінчення роботи з відео у нас от, от таке от повідомлення є. Відкрити папку або програти. І так, ось я відкриваю мій відеоролик, і ось так він виглядає.
Ну і так далі. Після всього, як ми зробили цей відеоролик, ваш фільм, ви маєте його завантажити до Google класу і здати на перевірку. Можна завантажити до свого Google диску, потім відкрити доступ, кинути посилання, або зразу до Google класу. Як вам удобніше, так і, так і робіть.